1025-річчя хрещення Київської Русі відзначають в Україні. Святкування розпочалося і на Кіровоградщині. Заходи триватимуть протягом тижня і завершаться у Києві 28 липня у день рівноапостольного князя Володимира. Нині в області налічується більше 30 конфесій та майже 700 релігійних організацій. Їх кількість за два останні десятиліття збільшилась у 5 разів. За цей час у власність релігійних організацій передано понад 200 культових споруд і приміщень. Нових збудовано 100. Наразі найчисельнішою є Українська православна церква. З нагоди ювілею в обласний центр з'їхались представники різних релігійних організацій з усієї Кіровоградщини. Зустріч провели в обласній адміністрації. Духовенці привітали присутніх із річницею хрещення Русі і отримали подяки.
За останні 3-4 роки досить активно церква почала сьогодні діяти в суспільстві, особливо говорячи про благодійну її діяльність, про соціальне служіння.
Христианство не просто что-то дало нашему народу. Можно сказать, что христианство стало тем важным фактором, который определило его существование. И нация наша имеет непосредственное, скажем, к этому отношение.